Кількасот велосипедистів стартували від палацу дозвілля листопад, і у супроводі поліцейських автівок проїхалися містом. Це якби екологічно чистий транспорт, який є більш мобільним нашим транспортом Полтаві сравнению по з автомобилем. По первых хороший асфальтик. во вторых прикольна ідея, куча народа, можна покататися, И плюс, що. Еще произвести необходимое впечатление о пользе здорового образа жизни и необходимости построения велоинфраструктуры в нашем городе. Організатори заходу хочуть зосередити увагу на проблемі відсутності якісної велоінфраструктури. Якщо по 10 бальній шкалі, то, звісно, не більше двох. У нас інфраструктура велосипедна ну, намного відстає, навіть якщо взяти ну, наші міста України. То есть, ну, вот та самая Венеция, насколько я знаю, там недавно були, были открыты новые велодорожки, по-моему. Вот. А так, ну, по Полтаве мы далеко. После да. Очень далеко. Единственная пусті. велодорожка, которая у нас есть, та возле, возле дендропарка и та запущена. Услід за Полтавою стафету приймуть міста Дніпро, Одеса, Львів, Харків та Київ. Учасники полтавського велопробігу чудово провели час та зробили купу гарних фотографій. Ігор Ізотов та Дмитро Панченко Полтавські телевізійні новини.